Добрий день, шановні друзі! Щиро всіх вітаю з Новим роком! Бажаю миру, здоров'я, кохання, злагоди та добра. Сьогодні у поетичному бібліопросторі А плюс Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка я представляю вірші Вікторії Горлової. Її псевдонім Віка Лі. Вона народилась у Чернігові, закінчила Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя, факультет іноземних мов. На даний час вона працює менеджером в ай ті-компанії у місті Києві. Нас познайомив фестиваль «Дотиком душі», який був організований у Чернігівській обласної універсальній науковій бібліотеці. І вона є неодноразовим дипломантом цього конкурсу. Також її вірші були надруковані в нашому альманасі «Первоцвіт». Я хочу сказати, що Віка дуже пише оригінальні твори, і я у неї питала, а як же народжується вірш? Бо це, мабуть, така таємниця народження віршу. І вона мені відповіла, що основою вірша є якась фраза, десь вона почує, чи книгу прочитає, чи подивиться якийсь цікавий фільм, і одразу з'являється вірш, розвивається в такий гарний, чудовий по змісту. І у неї, у неї є так, такий дуже гарний вірш, я зараз приведу цитату, а ви далі там послухаєте вже у відео, що е, годинник тікає, прислухайся до своєї мрії, вона є твоїм живленням. І дійсно так, треба прислухатися до своїх мрій, бо це розвиток, бо це надихає йти вперед, реалізувати свої ідеї. І далі ти після цього дійсно отримаєш задоволення. Віка дуже захоплюється музикою. І вона не тільки любить слухати музику, вона ще пише музику до своїх віршів, акомпанемент. Живопис теж відіграє в її житті не останню роль. Всі картини, які вона спостерігає, вона теж всі ці емоції вона далі втілює в свої такі гарні, чудові вірші. Я думаю, що вам дуже буде цікаво послухати їх, і ви отримаєте дійсно такі задоволення. Бажаю чудового перегляду!
What if someone silently adores you? What if you are better than your mind supposes? What if this life is a dream behind a veil? Someone poking into your arm while screaming, "Are you okay?" Wake up, it's time to record a new version of yourself, which someone silently adores, which is better than your mind supposes. У кожного ось тут живе годинник, тікає безперебійно, має одну зупинку. У різному ритмічному малюнку вібрації розливаються по тілу. Це помітно, якщо прислухатись, якщо синхронізуватися з кожною клітиною. Мурахи по шиї пробігли, наче зграя пінгвінів невидимих. Внутрішній світ на виворіт розкаже про людину. Таємниць не залишиться. Годинник тікає, прислухайся до своєї мрії. Вона твій генератор живлення кровоносних судин. Ти їй потрібен живим. Виходжу останньою з метро, світло вимкнено, холодно. Пам'ятаю, як перший раз заблукала між гілками. Підземне царство метрополітену, скільки в тобі слідів. Гуманітарію не порахувати. Їду стоячи, їду сидячи, з кожною зупинкою я ближче до цілі. Скоро кінцева, а у мене лише початок. Вдягаю шапку, виходжу з метро останньою. Три крапки. Вип'ю чаю з малиною, щоб нашкребти хоч якихось сил. Холодильник розморозив спогад, де у мене біляве волосся, де я відчувала себе захищеною з ніг до голови.
Відкушу шматок шоколадки, щоб транспортуватися назад у серйозний світ, де або стрес тебе, або ти його намажеш на хліб. Дорослі також люблять солодке, подарунки, відкривати рот проти вітру. Тільки скажи, навіщо бути настільки серйозними? Навіщо брати до рук зброю, якщо придумали комп'ютерні ігри?